Сьогодні біля п'ятої години ранку злочинці у військовому камуфляжі з автоматичною зброєю, гранатометами і вибухівкою захопили будівлі парламенту і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим. Я дав доручення силовим структурам вжити всі заходи для захисту громадян, покаранню злочинців відповідно до чинного законодавства України і деблокування будівель. Я звертаюся до всіх громадян України з проханням зберігати спокій. Я звертаюсь до всіх патріотів України захищати адміністративні будівлі від провокаторів і екстремістів. Будь-які спроби будь-кого, я підкреслюю, будь-кого захоплювати адміністративні будівлі в Україні на заході і сході, в центрі, на півдні і півночі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави.